Ось воно, наше безпечне місце.
Вони будуть дуже здивовані, що ми знайшли когось.
Ну ж бо знайдемо спосіб потрапити всередину.
Отже, Громе, що ти робив до всього цього?
Я був поліцейським, який когось шукав. А ви двоє?
Я намагався стати оптометристом, як мій батько.
А я була тренеркою з фехтування. Я навіть навчила своїх молодших сестер. Я дуже рада, що вони тут, у безпеці зі мною.
Ага.
Як ти потрапив на карнавал? Я чула, що ти шукав пана Пі.
Пан Пі роздає зілля. Вони перетворюють вас на інфікованого. Я повинен це зупинити.
Тобі потрібно залишитися тут на деякий час. Ми допоможемо тобі знайти його.
Що це було?
Я думаю, що хтось шпигував за нами. Я перевірю це.
Я піду з тобою.
Бережіть себе.